Кордони розблоковано. Польща і Україна обговорили розбудову прикордонної інфраструктури. Сторони обговорили спільний прикордонний контроль. Цитую. Ми обговорили і хочемо запровадити спільний митний і прикордонний контроль, обмін митними базами даних, а також продовжити модернізацію наших пунктів пропуску. Окрім цього, ми обговорили питання створення ще 4 нових пунктів пропуску до наявних нині 14. А також запровадити паном прем'єр-міністру розглянути можливість участі польської сторони у будівництві автобану Краківець, Львів, Броди, Рівне, заявив Шмигаль. Також він повідомив, що хоче перезавантажити відносини між Україною і Польщею. Це перезавантаження відбудеться на взаємодопомозі та взаємній рівновазі між українським та польським народами. Цитую. Вважаємо, що на сьогодні питання вирішено, кордони розблоковано і спільна робота дає результат, заявив Денис Шмигаль. Як вам такі зміни? Пишіть в коментарях свої думки та підписуйтесь на наш канал.